В цьому відео ви дізнаєтеся про відділення та графік роботи банку Львів у місті Львові. І так, інформація надана офіційним сайтом. Всі деталі також будуть в опису до цього відео, ви можете перейти та подивитись. Графік відділень в місті Львів. Робота всіх відділень з дев'ятої ранку до сімнадцятої тридцяти. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот п'ять вісімсот сорок вісім. Центральне відділення міста Львова. За адресою вулиця Сербська, будинок один. Перше відділення вулиця Сихівська, будинок два. Третє відділення вулиця Богдана Хмельницького, будинок двісті дванадцять. П'яте відділення місто Львів, вулиця Любінська, будинок дев'яносто шість. Одинадцяте відділення вулиця Кульпарківська, будинок двісті А. Дванадцяте відділення проспект Шевченка, будівля двадцять вісім. В цьому відео про це все. В наступних будуть інформації про місця по Україні, як і де працює і за якою адресою банк Львів.